Всім привіт, друзі! Вітаю вас у нас на каналі. Ми з вами зараз знаходимося на вулиці Городоцькій біля костелу, який дуже всім сподобався. Це е, костел Ольги та Єлизавети, також дуже відомий як костел Ліжбети. Було дуже багато е, таких розмов з приводу назви. Ну, хто як називає, але він від цього не змінюється. Він як був прикрасою міста Львова, так нею і лишився. Він як зустрічав, зустрічав раніше гостей міста Львова, так зустрічає по сьогоднішній день. Ми з вами завжди прогулюємось центральною частиною міста. А я пропоную сьогодні прогулятись, вирішив вулицею Городоцькою або таємною вуличкою, такою, яку ніхто не знає, якої <laughs> не існує, вулицею Привокзальною. Так її охрестили в народі, такою вона і являється. Тому ми з вами знаходимося зараз на вулиці Городоцькій, навпроти костелу. Хотів показати вам, як він виглядає у вечірній час, коли настає темрява. Як гарно він зараз підсвічується. Ось так от бачать його ті, хто приїжджають до Львова з вокзалу. Ось це прямо дорога до Львівського залізнодорожнього вокзалу. Коли ви приїжджаєте у Львів у вечірній час, вас зустрічає ось такий гарний костел. Ну, ми перейдемо дорогу, прогуляємось по вулиці Степана Бандери до площі, де стоїть пам'ятник. Подивимося, як проходить вечір у Львові. Рух на вулиці Городоцькій, як завжди, дуже жвавий, тому що багато сьогодні вечір п'ятниці, багато людей їдуть додому, багато людей вертаються з роботи додому. Є ось такі от вказівнички, де написано, що це церква Святої Ольги та Єлизавети. Було дуже багато питань, хейту з приводу назви спірних. Проте я говорю так, ту назву, яка, яку носить цей костел на сьогоднішній день. Ця церква.
Ось так дуже гарно і велично вона підсвічується. Якщо дивитися на костел з тамтої сторони, просто зараз це не дуже видно, то там ще видно навіть місця, куди прилітало під час війни минулого століття. Є що порозглядати, є де прогулятися. Ось так виглядає початок вулиці Степана Бандери. Багато магазинчиків, кафешек. Багато хто каже, що у Львові дуже гарно тільки в центральній частині міста. Ну, фактично ми зараз не знаходимося в центральній частині міста, знаходимося значно далі від неї, проте, як можете бачити, фактично місто не, від... не видозмінене. Ось цей сквер, так виглядає у вечірній час. З цієї сторони не менш гарно і атмосферно виглядає ця церква. Цей. Також дуже гарно, якщо ми з вами перейдемо через дорогу, виглядає корпус Львівської політехніки. Верхній поверх, другий і третій, виконаний з червоної цегли, викладений. Такі також там шпилі, можете бачити. Вдень вони його видно ліпше, проте зараз у вечірній час він також виглядає дуже гарно досить. Ось, а ми з вами зараз перейдемо вуличку, трішки порушимо якраз на площу, де встановлений пам'ятник Степанові Бандері. Ось так здіймається позаду нього такі велична колонна, яку прикрашає наверху український тризуб. Все освітлюється. Так само, як і в центральній частині міста, біля пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку. Облаштували діти собі таку ігрову зону. Приходять батьки, їм там є побавитись. Перед самим пам'ятником гарно викладена, вистелена бруківочка, де прогулюються люди. Так, така більш пішохідна зона, а там поставили лавочки, можуть люди собі повідпочивати. Діти Хто на скейтах, хто на роликах, хто на чому, хто що має, може собі побавитись. Ось така краса прикрашає вулицю імені Степана Бандери. І дивиться він на корпус Львівської політехніки. Трошки прожектора засліплюють. Якось, друзі, намагаюсь так піймати такий ракурс, аби було зручно дивитися, щоб не дуже засліплювала камеру. Ми можемо бачити таку от фігуру тут Степана Бандери, а за ним ось така от стела української державності. Вона складається з чотирьох колон, які символізують е, українську державність. Перша колона там це, як бачите, там герби такі зображені, це період Київської Русі, друга період козацтва, третя період У Ен Ер і четверта вже це період сучасної України. Колона має заввишки десь близько тридцяти метрів, а пам'ятник Степанові Бандері заввишки сім метрів. І цей пам'ятник був тут вже в дві тисячі сьомому році. Ось, ну, якось так, друзі, ось така площа. Можете бачити, там діти бавляться, як я вже казав. Такий гарний простір для дозвілля. Така собі площа, альтернатива для тих, хто живе трошки далі від центру, на вулиці Городоцькій, Степана Бандери, то така альтернативна площа пам'ятнику Шевченкові. Ну що, друзі, звідси також видно по праву руку Степана Бандери цей костел, церкву Ольги та Єлизавети. Як я вже казав, можемо ще прогулятися трошки вулицею Степана Бандери донизу, до корпусів Львівської політехніки. Якихось таких, напевно, історичних будівель тут немає, проте по ліву руку від нас буде також корпус Львівської політехніки. Він Також е, гарно виконана архітектура буде. Тому, друзі, Львів не тільки складається з центральної частини, і, як ви бачите, віддалені райони також виглядають дуже пристойно, гарно, яскраво. Це такі корпуса більш сучасні. Оцей от навчальний корпус номер шість. А ми з вами пройдемось трошки далі до головного корпусу, який дійсно досить такий цікавий. Тут і свіжий ремонтик зроблений, бачите, колони прикрашає, прикрашені хрестами, зверху є такі шпилі, гарна така арка. Це корпус шість А. І це регіональний науково-освітній центр. Ось тут кут вулиць Русових, Степана Бандери і Антоновича пішла туди. А ми з вами рухаємося далі. Дійдемо до такого будиночку, як його називають, праска будинок, тому що він має таку форму трикутника. І якраз тут і є той самий такий перший, самий гострий кут. Його можна доволі часто побачити на різних таких картах, інформаційних буклетах, що подивитися у Львові. Ось зліва від нас корпус Львівської політехніки. Тут же починається така більш архітектурно, гарно виконана архітектурна частина міста. Збудовані будиночки, проте ліхтарі трошки засвітлюють камеру. Також такий, бачите, гарний будинок, має такі два зуба, які виступають.
Це ми вже підходимо до того будиночку, який я вам покажу. Хотів ще би показати, звернути на нього увагу, також дуже цікаво. Ну і вітрини львівських барів. Можна, звичайно, ще погуляти там вуличками, провулками, а не центральними вуличками. Ну, це вже буде якось іншим разом. Зараз ми з вами прогуляємось до того будиночка трикутника, як я вам казав, будинок корабель, часто їх називають ще. В принципі, як таких будиночків, то їх доволі багато. Є ось, наприклад, оцей. Він також нічим не відрізняється від того, який зазначають на путівниках. Бачите, він також виконаний в такій формі трикутника. Дуже гарний. І ось, в принципі, ми підійшли до нього, до того, який часто можна зустріти в інформаційних путівниках, що відвідати у Львові. Ось такий от також будиночок корабель, трикутник, називайте як забажаєте, що так, що так, в принципі, буде вірно. Ну, проте я думаю, що будуть люди, які звернуть на це увагу і скажуть, ні, це будинок корабель або ще там якось. Ось він. Такі має заокруглені балкони. А ми з вами рухаємось далі. До речі, з приводу пиріжкової, яку ми хотіли відзняти, пиріжкова Леся, вона все ж таки зачинена, і я так розумію, що вона вже не працює. Було в планах відзняти її, вона мала би працювати до сьомої вечора, проте вона зачинена, я так підозрюю, що напевно, що вже вона і не працює. Ось так багато магазинчиків, барбершопів, аптек, різних таких забігайловок, хот-догів, шаурмішечних кав'ярень, де можуть студенти собі випити кавусі між парами.
Цього всього, друзі, дуже, в принципі, багато у Львові. Це такі студентські райони, тут вирує своє життя. Сьогодні п'ятниця, вже вечір. Десь біля сьомої години, напевно. Основні кав'ярні там розташовані, по правій стороні. Ось так виглядає, друзі, вулиця Степана Бандери. Тут перед, якщо ми йдемо від вокзалу, то академічна гімназія є. Гарний будиночок перед головним корпусом Львівської політехніки. Тому, друзі, не центром єдиним славиться місто Львів. І ті, хто кажуть, що тільки центр у Львові, а трошки вправо, що тільки центр у Львові гарний, а трішки вправо-вліво вже, то вже Львів не той, не такий туристичний, не такий гарний. Неправда. Ми з вами вже пройшли трошки відстань від центру. Тут пішки є що топати. І як ви можете бачити, Львів прекрасний і тут. Обов'язково пройдемось там ще тими провулочками, якось при нагоді. Ми з вами ось проходимо головний корпус Львівської політехніки. Велика територія. Один з найтаких відоміших, напевно, навчальних закладів Львова. Ось так виглядає Львівська політехніка, друзі, у вечірній час.
А ми з вами рухаємось далі до Львівського органного залу. Там дуже останнім часом проводять класні вечори, там, наприклад, вечір органної музики при свічках. Це таке видовище і візуальне, і таке на, на слух сприймається просто неймовірно. Ми з Олександрою були там на одному з таких вечорів і дійсно отримали дуже гарні враження від того. Акустика в органному залі неймовірна. З вами ми піднімались також на вежу органного залу, яка з нещодавнього, з недавнього часу відкрита. Ну, е- з приводу того, що з вежі там неймовірний краєвид, не скажу. Краєвид, звичайно, неймовірний з Львівської ратуші, все ж таки, це, напевно, така основна точка, звідки місто Львів відкривається у всій красі. Далі, напевно, це високий замок, оглядовий майданчик, проте зараз там відбуваються ремонтні роботи, є загроза зсувів, тому, тому друзі, зараз оглядовий майданчик на високому замку не працює. Тому тільки фактично найцікавіша локація – це Львівська ратуша. Ми там були один раз з вами, я вам показував той неймовірний краєвид, який відкривається на Львів, це львівські дахи. Все ж таки є на що подивитися, тому переходьте в мене на каналі, є це відео. Направду є що подивитися. Ось. Ми з вами вийшли на вулицю генерала Чупринки, звідки відкривається дуже гарний вид на Львівський органний зал, де такий пам'ятничок тут є Михайлові Вербицькому, який написав гімн України. Ось, друзі. Думаю, що на цьому можна завершувати нашу прогулянку. Краєвид, ну, вид звідси відкривається також дуже гарний. Ось так, друзі. Така площа, кут вулиць Степана Бандери і генерала Чупринки. Ось така краса. Так само дуже гарно підсвітлюється органний зал.
Будете у Львові, неодмінно сходіть. Якщо ви є львів'янином, також пропоную сходити на вечір органної музики. Там є при свічках, є різні автори, різна музика, яку, яка виконується на органі. Акустика, насправді ви не пожалієте. Тому всім раджу. Ось там о, ще хвилинку вашої уваги, там якраз це віконечко, з якого можна подивитися. Бачите, це отак, як я стою, це ліва башта. Якщо дивитись, то там одна з яких, на яку можна піднятися і подивитися на місто Львів. Якщо ви ще не були, можете також у мене на каналі переглянути. Там є, ми відвідували, які краєвиди відкриваються, і для себе прийняти рішення, варто відвідувати це чи не варто, чи достатньо просто подивитися. Тому якось так, друзі. Залишайтесь з нами, далі буде. Бережіть себе, бажаю всім тихої ночі, мирного неба над головою, нам всім швидкої перемоги. Далі буде.